Початок подорожі. Одного серпневого ранку Енні і Тім О'Келлі попрощалися з рідними і рушили в дорогу. Їхнє спорядження було продумано до дрібниць. У цьому особливо допомогла досвідчена мандрівниця Елі. Запас провізії було складено у подвійні шкіряні торби, перекинуті через спини мулів. Діти взяли рюкзаки з найнеобхіднішим у дорозі. Там було покладено по зміні білизни, мило, зубні щітки й порошок, ножі, виделки, інший дорожній дріб'язок. Через плече Енні висіла підзорна труба, яку подарував Елі одноногий моряк Чарлі Блек. На лівій руці у кожного з дітей був компас, а на правій – годинник. У Тіма в сумці лежав спущений волейбольний м'яч. Річ у тім, що хлопчисько вирішив навчити жуванів і мигунів шляхетної гри у волейбол. Тім був прекрасний гравець, і його приймали в команду навіть старші діти. До того ж Тім був озброєний. На поясі висів міцний кийок з потовщенням на кінці. З торбинки, прив'язаної до сідла Енні, визирала Артошкова мордочка. Чорні песикові оченята весело поблискували. Він був страшенно задоволений подорожжю. Коли йому набридало сидіти в торбі, він уривчасто гавкав, його спускали додолу, і він біг за мулами. Джон Сміт проводжав дітей на руденькій кобильці Мері. Ганнібал і Цезар йшли дуже повільно. Проте фермерська конячка ледь встигала за могутніми мулами, зарядженими сонячною енергією. «Добра худобка, що й казати», – бурчав задоволений Джон. «Таких би запрягти у плуги. Вони за день бозна скільки акрів переорють». Ніби розуміючи фермерові слова, мули невдоволено поводили довгими вухами. Настав час прощання. Джон сердечно обняв Енні й Тіма, побажавши їм щасливої дороги. Попросив бути обережними і не затримуватись у чарівній країні, тому що батьки будуть день і ніч думати про них і чекати. Тім і Енні перевели штурвали на швидкий хід. Мули дзвінко брикнули копитами, з-під їхніх ніг піднялась курява, і за п'ять хвилин фермер ледве міг розгледіти оддалік дві невиразні плямки. «Нічого собі», – прошепотів вражений Джон Сміт, – «оце скачуть. Нам з тобою, Мері, так само до них далеко, як черепасі до зайця». Так, навряд чи ворог перехопить їх на дорозі.
Фермер повернув конячку і поїхав додому, розмірковуючи про дивні події, у які була втягнута його родина з того пам'ятного дня, коли над Канзасом пронісся ураган, викликаний злою чаклункою Гінгемою. Ені і Тім тішилися швидкою їздою. Поля і річки пролітали повз них, ніби їх гнав зустрічний вітер. Поодинокі пішоходи зачаровано дивились їм услід, а вози зі снопами мелькали, ніби верстові стовпи. Надвечір мандрівники залишили позаду чимало миль. Ночувати зупинились у самітньому лісочку, подалі від житла. Ені дістала з в'юка всеперетворювальне полотнище, яке колись виготовив дядечко Чарлі Блек. На бажання власника воно могло ставати надувним човном, вітрилом, просторим тентом. Цього разу воно перетворилося у зручний намет, де діти спокійно провели ніч під охороною вірного Артошки. І дні побігли один за одним, як швидкі мули наших мандрівників. Ені й Тім прямували на північний схід, по можливості уникаючи населених місць. Біля струмочки вони запасалися водою у великі фляги, а скакунів напувати не треба було. Погода стояла ясна, сонячна, і заряджати тварин не було потреби. Вони набиралися енергії під час бігу. Перша широка річка, що трапилася на шляху, зупинила мандрівників. Ені вже збиралася надувати повітрям всеперетворювальне полотнище, щоб зробити з нього пліт. Але Тім зауважив, що переправити мулів на слизькому плоту без перил і загороджень буде нелегко. «Давай-но, Еллі, спробуємо переплисти річку, не сходячи з сідал», – запропонував хлопчик. Поставивши регулятори на малий хід, діти сміливо спрямували тварин у воду. І, о диво, мули попливли, наче робили це багато разів. Всередині у них було досить порожньо, а тому на воді вони трималися чудово. Вони так загрібали воду своїми могутніми ногами, що вмить опинилися на другому березі. «Ура!» – закричав Тім. «На таких молодцях, як наші Цезар та Ганнібал, можна море переплисти». З великою небезпекою довелося зіткнутися дітям у широкому степу, де водилося багато вовків. Збившись у велику зграю, степові вовки перепинали мандрівникам дорогу. Ті хотіли повернути назад, але й там їх чекали вороги.
Повний вперед, скомандував Тім. Мули рванули, як ураган. Кілька вовків полетіли з розтрощеними головами і зламаними ребрами. Один великий хижак, очевидно, ватажок зграї, підстрибнув, намагаючись скинути Тіма з сідла. Але хоробрий хлопчик щосили ударив вовка ломакою в лоба. Приголомшений хижак відстрибнув, зграя розступилася і за хвилину залишилася далеко позаду. Тім був страшенно задоволений і безперестанно хвалився. «Бачила, як я йому вдарив межи очі?» – кричав хлопчисько. «Він, напевно, помер від моєї ломачини». Ені засумнівалася у цьому, і тоді Тім запропонував повернутися і глянути. Ені не захотіла знову зустрічатися з вовками і поспішила погодитися з товаришем. Тім засвистів войовничий марш. І лише тоді Артошка насмілився висунути голову з мішка. Він туди сховався, коли побачив зграю розлючених вовків. Песик від природи був сміливий, але розсудливий. Він розумів, що боротьба з вовком буде нерівна. Хижак зламає йому хребет одним ударом лапи або перекусить навпіл величезною зубатою пащею. Побачивши ворогів далеко позаду, Артошка презирливо гавкнув на них, а Еллі розсміялися. «Мовчи, герою!»